Всім доброго дня. На засідання, позачергове засідання виконавчого комітету з 14 осіб, 9 осіб присутніх, кворум маємо, ми можемо розпочинати засідання виконавчого комітету. Перед цим пропоную обрати секретаря засідання Кльовка Василь Петрович. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. 8 за, 1 не голосував. Пропозиція прийнята. Дякую. На сьогоднішнє засідання вам роздано 29 проєктів рішень. Пропоную порядок денний прийняти за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перший проект рішення про схвалення проекту програми фінансової підтримки комунального підприємства ВУКГ Свалявської міської ради на 25 рік. Михайло Михайлович, вам слово.
Комунальне підприємство, виробниче управління комунального господарства Свалявської міської ради просить схвалити та затвердити програму фінансової підтримки комунального підприємства, тобто виділити кошти на закупку компактора, тобто трактора, який буде утрамбовувати нам сміттєзвалище. Без нього, на жаль, дуже-дуже важко буде там зробити, навести порядок. Чому? Тому що та техніка у нас, яка є, вона тільки може розсувати і все, але утрамбовувати ми нічого не можемо.
Коли ви хочете автомобіль купляти, чи що це?
Компактор.
Компактор.
Ну, так і називається компактор, ну, виділять, я не знаю, коли виділять кошти.
Тепер до кінця грудня? Бо тут у нас 25-й рік.
Це коштує він 9 мільйонів 200.
І дивіться,
Це те, що ми знайшли, такий китайський, але 9 мільйонів 200.
можна додати, Наталя, стосовно вашого запитання, дивіться, ми зараз згідно цієї програми кошти будуть надані комунальному підприємству на поповнення статутного
Збільшення.
Тепер, в грудні.
капіталу, так, в цьому році ще. Далі вони по процедурі там об'являть тендер, закупівлю і все як положено. А кошти, вони, звичайно, скоріше за все, вони не встигнуть їх, вони скоріше за все не встигнуть цього року їх освоїти, але вони залишаться на переходи на слідуючий рік. Не повертатися нам. Тому ми даємо на поповнення статутного капіталу, але з призначенням для закупівлі спеціальної техніки.
Тобто, якщо все буде добре, до кінця зими буде компактор.
Так би мало бути.
Ну, дай Бог, дай Бог.
Будемо, да.
Ну, він нам дуже-дуже потрібен, тому що сміттєзвалище зараз.
То в лізинг. Да. Розглядаємо варіант купити в лізинг.
Питання за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про схвалення проекту
Дякую.
Не виключай.
програми утримання комунального майна Свалявської міської ради на 26 рік. Руслан Васильович.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект програми утримання комунального майна на 26 рік. Щороку приймається, бачите, згідно паспорта програми фінансування у розмірі 5,5 мільйонів і пункт розділ 8 показує асигнування, куди буде виділятися.
Це програми кожного року приймаємо. Тому за основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про схвалення проекту програми соціальної підтримки мешканців Свалявської міської територіальної громади «Турбота» на 26-28 роки. Тетяна Володимирівна.
У вас є всіх роздані проект рішення. Якщо є якісь зауваження, прошу озвучити. Значить, програму ми розробили на 26-28 роки. У програму закладено 3 мільйони на один рік, на 3 роки 9 мільйонів. У кінці програми, де у вас є порядок надання матеріальної допомоги, у вас є табличка.
Ми внесли зміни, які були обговорені з вами.
Прошу, ми внесли зміни, які були обговорені на попередньому засіданні.
Тоді за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою Чубару Максиму.
Звернулося Кроквуд Логістик, точніше Кроквуд, про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою. Тут йде мова про те, що треба проложити кабель від їхньої земельної ділянки до підстанції, яка там буквально 10 метрів від них.
А де це?
То робітнича ззаду їхньої території, там підстанція зразу.
За основу та в цілому голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про звільнення особи від повноважень опікуна піклувальниці Антоніна Іванівна.
Персональні.
Саша Зубаревич.
До нас звернулася, просить звільнити її від повноважень опікуна над її онуками, дітьми-сиротами. Значить, просить звільнити її від повноважень опікуна у зв'язку із станом здоров'я громадянки.
А хто буде далі опікун?
А далі так і вони всі разом в одному домі живуть.
А, є друге рішення.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Саша, ти персональні дані ми вивчаємо. Наступний проект рішення про встановлення опіки піклування та призначення опікуна піклувальника над дітьми-сиротами.
Звернувся до нас, який є рідним уйком, тобто рідним братом померлої мами, який також разом з ними жиє за цією адресою і просить призначити його опікуном. Була бабуся 2 роки, але по стану здоров'я є в нас довідка, що не може.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання повної цивільної дієздатності.
Звернулася до нас, яка просить надати їй повну цивільну дієздатність у зв'язку з народженням дитини.
На комісії розглянуто, документи подані.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виплату одноразової допомоги дитині, позбавленої батьківського піклування після досягнення 15-річного віку.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 25 серпня 2005 року номер 823 просимо надати одноразову допомогу в розмірі 1810 гривень.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про погодження щодо отримання пільгового кредиту для утеплення фасаду житловому будинку.
Звернулася мешканка міста Сваляви щодо отримання пільгового кредиту для утеплення фасаду житлового будинку в сумі 150 тисяч.
За основу та в цілому.
Яке то де воно?
Одноголосно рішення прийнято.
Грибоєдова. Грибоєдова. Коло Віщака.
6.
Де Віщак жив.
Просто хочемо так вивчати географію нову вулицю.
Наступний проект рішення про надання статусу особи, яка проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту. Аніда Тарасівна.
До нас звернулася громадянка для оформлення посвідчення проживання у гірському населеному пункті.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Аналогічне рішення про надання статусу особи, яка проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Також аналогічне про надання статусу особи, яка проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання статусу особи, яка проживає, працює на території гірського населеного пункту. За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про встановлення дорожніх знаків та розмітки на території Свалявської міської ради Грига Віталій.
З метою покращення та підвищення стану безпеки дорожнього руху пропоную встановити дорожні знаки та розмітку на території Свалявської міської ради, вказані у рішенні.
Питання? За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято.
Питання є на рахунок розмітки біля ЖД переїзду на Київський. Ми вже про це говорили неодноразово, там реально аварійна ситуація, особливо коли люди не наші. Вони не знають, як їхати. От недавно мене підрізали. І він розгубився, він не знає, в яку сторону йому їхати, тому що переїзд відкрили. І там треба розмітку, там обов'язково.
З сторони, де формула, а тут, ну, пряма, де формула промінь тепер.
Ну, та ту іще якось легше.
Там пішохідний переход треба якось виділити, тому що перейти вулицю, коли то роз'єднання, там є пішохідний переход, і ну, шофери не дуже видять, то якось треба виділити, що пішохідний переход.
Я підтримую Наталію, це Невиносимо. Це невже не вистачає тої краски зробити нормальну розмітку на дорозі, щоб знали, хто, куди, яка частина дороги потрібно їхати.
Переїзд відкрили, да, переїзд відкрили і людина на харківських номерах, вона просто розгубилася, в яку сторону йому їхати і як, де він зупинятися, де він має кого пропускати, а
Там треба трикутничок малювати десь.
там лише трикутничок і лінії, полоси мають бути, там мають бути дві полоси в одну
Дуже стесно.
По центральній дорозі, на пішохідний переход.
сторону і де пропускати. Розумієш, він взяв всіх так от підрізав, там чудом не було аварії.
То люди треба службу чекати.
Добре.
Тому, будь ласка, зверніть на це увагу.
Добре, ми на комісію подивимося.
Наступний проект рішення про взяття на квартирний облік Баліна.
Розглянувши лист начальника служби у справах дітей, пропоную взяти на квартирний облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов, дитину-сироту.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про взяття на квартирний облік.
Розглянувши пропоную взяти на квартирний облік сім'ю, яка складається з двох чоловік, а саме
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про взяття на квартирний облік.
Розглянувши лист начальника служби у справах дітей, пропоную взяти на квартирний облік дитину-сироту та на теперішній час проживає в сім'ї опікуна бабусі.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання.
Розглянувши заяву, пропоную взяти на облік внутрішньо переміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання.
За основу та в цілому. Одноголосно. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання.
Далі будуть всі аналогічні рішення.
Шапен.
Тут розглядаємо вона разом з внуком, який перебуває під її опікою, теж потребує для тимчасового проживання.
Тепер голосуємо за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання за основу та в цілому.
Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб, що потребують надання житлових приміщень для тимчасового проживання за основу та в цілому. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про відшкодування оплати за послугу з управління побутовими відходами почесним громадянам Свалявської міської територіальної громади Тетяна Володимирівна.
На виконання рішення сесії Свалявської міської ради про затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин Свалявської міської територіальної громади та за зверненням ВУКГ просимо провести відшкодування оплати за послуги з управління побутовими відходами громадянам, які мають звання почесний громадянин Свалявської міської територіальної громади за четвертий квартал.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Свалявської міської ради від 14 грудня 2021 року номер 390 про затвердження персонального складу Координаційної ради з питань координації дій щодо запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі та протидії торгівлі людьми при виконавчому комітеті Свалявської міської ради. Тетяна Володимирівна.
У зв'язку із кадровими змінами просимо внести зміни до цього рішення у персональний склад Координаційної ради з питань координації щодо дії запобігання домашньому насильству і насильству за ознакою статі та протидії торгівлі людьми.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги турботам.
За зверненнями мешканців Свалявської територіальної громади було розглянуто на комісії 5 грудня. У вас є список на виділення одноразової матеріальної допомоги на лікування.
Якщо питань нема, за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги військовим.
За зверненнями учасників бойових дій, військовослужбовців, які отримали травму під час захисту батьківщини, а також на виготовлення пам'ятника загиблому герою, який похований на території Свалявської міської територіальної громади. У вас
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Свалявської міської ради від 14 грудня 2021 року номер 388 про затвердження персонального складу мобільної бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі при виконавчому комітеті Свалявської міської ради.
У зв'язку із кадровими змінами також просимо внести зміни до складу мобільної бригади.
За основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про схвалення проекту програми фінансування пільг на оплату послуг зв'язку окремих категорій мешканців Свалявської міської територіальної громади на 26 рік.
Просимо схвалити проект рішення до програми соціальної підтримки. До програми про схвалення проекту до оплати послуг окремих категорій мешканців Свалявської територіальної громади на 26 рік. Це оплата послуг за телекомунікаційні послуги Укртелеком. У нас є ще 4 пільговики, які користуються пільгами і Укртелекомом, ну, таким стаціонарним телефоном.
Кожен років менше і менше.
І відповідно до того ми маємо оплачувати ці послуги.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, засідання закінчено, вичерпано. Всім гарно дякую за активну вашу участь. Дякую.